Сьогодні у програмі. Тиждень безпеки дорожнього руху знов підняв на поверхню чималу кількість проблем. На цей раз багато говорили про людський фактор. А Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників запропонувала значно посилити вимоги до професійних водіїв. В Україні водний транспорт нині перебуває у незаслужено занедбаному стані. Нині із введенням в дію єдиної автоматизованої інформаційної системи з керування навігацією водники мають запрацювати за євростандартами. По-різному почуває себе комунальний транспорт. В Івано-Франківську через брак коштів відновлюють старі ще радянські компостери. А у Дніпропетровську сподіваються рахувати пасажирів за допомогою GPS-навігації. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Україна займає ганебне перше місце в Європі зі смертності у ДТП. Щодня на наших автострадах гинуть десятки людей та ще сотня травмується. Лише за минулий рік у ДТП загинули понад 4 тисячі громадян і понад 40 тисяч отримали тілесні ушкодження. Експерти кажуть, що причин такої великої смертності кілька: погані дороги, недисциплінованість водіїв та пішоходів та, найголовніше, масове ігнорування правил дорожнього руху.
Співробітники даі з цим питанням одні не впорайтесь, бо питання забезпечення безпеки дорожнього руху – це питання треба вирішити на рівні держави, використовуючи всі можливості, в тому числі державних органів, громадських організацій. Як тільки ми зробимо такі умови, щоб в суспільстві було невигідно економічно, невигідно було морально, психологічно бути порушником правил дорожнього руху на всіх рівнях, починаючи від керування автомобілем, починаючи від утримання дорожньої мережі, починаючи від місць встановлення дорожніх знаків, лише тоді в Україні буде безпечні дороги і буде безпечна поведінка.
У даі наголошують, що дисциплінувати українців можна поки лише великими сумами стягнень. Фахівці дослідили, що найменше ДТП траплялось 2009-го, коли у даі істотно підвищили штрафи.
Люди, які беруть участь в дорожньому русі, адаптувалися до цих вимог і почали їми зневажати, цими вимогами. І знов почала статистика, негативна статистика підвищуватися. Зараз краще, ніж у 2007-2009 роках, але гірше, ніж мало б бути.
Проблемою смертності на дорогах переймаються не тільки в даі, адже значна частина порушень – справа рук водіїв пасажирського та комерційного транспорту. За їхню діяльність насамперед відповідає Державна інспекція з безпеки на наземному транспорті. Останнім часом найбільш обговорюваною ініціативою Укртрансінспекції є відновлення професії водія. За радянських часів її утримували у спеціалізованих навчально-курсових комбінатах, нині більшість з яких зруйновані або приватизовані. Тому доречною виглядає пропозиція Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників, котра є найбільшою недержавною автотранспортною організацією України, про передачу їй частини повноважень з підготовки професійних кадрів.
Взагалі думка така є, щоб в якійсь мірі ми мали вплив на навчальні курсові комбінати з цього приводу. Ну, на даний час поки продовжиться становлення асоціації як такої і невирішеність, конкретна невирішеність питань навчально-курсових комбінатів в Міністерстві інфраструктури. Да, ми б могли займатися цим питанням і дійсно в якійсь мірі надавати допомогу методичну, практичну в якійсь мірі і взяти під контроль цю ситуацію.
В рамках проведення в Україні тижня безпеки опікувались не лише водіями. Була, так би мовити, протестована і траса Київ-Чоп. Якість дорожнього покриття чи не головна причина зростання кількості ДТП, кажуть організатори. Навіть ця відновлена спеціально до Євро-2012 дорога вже встигла набути недоброї слави за кількістю ДТП.
Ще декілька років тому назад введені були до Євро 2012 нові ділянки цього напрямку Київ-Чоп. І вже буквально через рік тільки на ділянках цього напрямку у Київській області кількість ДТП зі смертельними випадками зросла на 20%.
Перевірка доріг – логічне завершення тижня безпеки дорожнього руху, адже рівень кількості ДТП залежить не тільки від водіїв та їхніх машин, а й від якості шляхів. Результати аудиту траси Київ-Чоп організатори обіцяють оприлюднити незабаром.
Цель автопробега — проверить дорогу, качество, безопасность дороги, или насколько безопасная дорога Киев-Чоп. То есть она самая большая у нас получается. Вот насколько она безопасная. Вот ребята проехали, просмотрели, они как бы уже не кустарно, как бы вот любительски, а профессионально. Проехали, собрали информацию, мы ее обработаем и об этой дороге расскажем в ближайшее время.
Але і стан доріг, звісно, не убезпечить від можливих ДТП. Як відзначають у Всеукраїнській асоціації автомобільних перевізників, значна кількість аварій відбувається через людський чинник, тому необхідний аналіз скоєних порушень, а цим в Україні ніхто зараз не займається.
Асоціація з свого боку також внесе свої наше бачення в цьому питанні. 70% при статистичних даних різних організацій, до 70% вважають, що велика доля в тому людського фактору. Але, як я казав, не завжди він аналізується, чому так було зроблено водієм.
Збереження життя водіїв та пішоходів лише в їхніх особистих руках. Таким став головний висновок цьогорічного тижня безпеки дорожнього руху. Тож, поки українці самі не усвідомлять глобальність проблеми, вітчизняні автотраси і надалі нещадно забиратимуть їхнє життя.
Дніпропетровські маршрутки обладнали єдиною системою GPS-навігації. Тепер пасажири можуть спостерігати за розкладом руху на інформаційному табло, поки його встановили на одній із зупинок.
Конечно, какая тебе удобнее, вот едешь куда, какая маршрутка, по времени глянула, или просто в неведении, будет или нет, то ли сегодня, то ли завтра, как говорится. А так сразу сориентируешься. Хорошо, очень удобно.
Дані про пересування маршруток фіксують та передають на цей сайт спеціальні датчики. Встановити таке обладнання зобов'язала перевізників міська влада. Контроль ведеться, не виходячи з кабінету.
На сегодняшний день у нас уже оборудовано более 1800 автомобилей. Программа нам дает возможность контролировать открытие дверей. И если будут открытия дверей производиться на пешеходных переходах, вы сами понимаете, что это серьезные нарушения, довольно-таки грубые нарушения правил дорожного движения, и за системные нарушения с перевозчиками будут расторгаться договора.
Точне визначення місця знаходження автомобіля, повний контроль за використанням пального, нагляд за рухом усіх автомобілів у режимі онлайн – це ключові переваги впровадження GPS-системи. Їх уже відчули перевізники Дніпропетровська.
Фактически, ну, я не скажу, что на 100%, но на 98-97% мы искоренили такое явление, как нарушение скоростного режима непосредственно при работе на маршруте. То есть на сегодняшний день пока одни только плюсы. Я уже не вдаюсь в технические подробности, это контроль ГСМ, расхода топлива и так далее, общего километража на маршрутах. Ну, основное, конечно же, это безопасность и улучшение качества обслуживания пассажиров на линии.
Коли вдосконалять систему, електронні датчики зчитуватимуть кількість пасажирів у салоні маршрутки. Наступного року планують обладнати системами навігації ще тролейбуси та трамваї. Скільки цей проект коштуватиме міському бюджету, поки що не підраховували. Тролейбуси Івано-Франківська їздитимуть без кондукторів. Старі радянські компостери відремонтують і введуть в експлуатацію. Кондукторів же звільнять, адже просто немає грошей платити їм зарплатню. Немає коштів і на нове обладнання.
У нас іншого виходу нема, ми будемо змушені реставрувати, перебрати ті старі компостера, які в нас збереглися, що ще були з радянських часів.
За попередніми підрахунками, облаштування одного тролейбуса електронним компостером обійдеться приблизно у 45 тисяч гривень. Ці кошти окупляться з часом, кажуть чиновники.
Ми бачимо, що рано чи пізно це альтернативи тому немає, що має бути перехід на безкондукторну систему обслуговування.
Пасажири у цьому питанні традиційні, бачать як плюси, так і мінуси системи.
Дана система має свої переваги, адже я зможу придбати квитки у будь-який зручний для себе час.
Для мене буде і краще, і погано.
Діло в тому, що з одної сторони добре, коли до вас підходить кондуктор і обілечує, з другої сторони виникає питання з оплатою по компостерах.
Поки два тролейбусні маршрути вже переведені на безкондукторну систему обслуговування, а до кінця року в Івано-Франківську так їздитиме і решта транспорту. В Україні водний транспорт нині перебуває у незаслужено занедбаному стані. І це при тому, що, як кажуть фахівці, 80% вантажів можна перевозити морем та річками. Переваги цього виду переправлення – низька собівартість доставки на далекі відстані і можливість транспортувати фактично будь-який вантаж. Нині Мінінфраструктури працює над відродженням водного транспорту. Тепер в Україні, як і в більшості країн Європи, працює автоматизована інформаційна система з керування навігацією на Дніпрі та Дунаї. Її завдання – збирати та опрацьовувати інформацію про рух кораблів і перевезення на річках у режимі реального часу. Усі дані передаються в головний інформцентр в Одесі.
Все суда оборудованы автоматическими навигационными системами, работая с береговыми базовыми станциями, вступают в связь, передают все это, все автоматические посты. Ну, суда передают сигнал АИСовский, он идет на базовую станцию, с базовой станции он приходит в центр РИС, где обрабатывается в общую копилку.
Дані обробляються та випускаються у вигляді інформаційного бюлетеня. Тут інформація про габарити складних ділянок, проходи під мостами, стан гідротехнічних споруд тощо. Щоденно виходить до 8 десятків таких повідомлень.
В первую очередь важно для судоводителя это уровни воды, габариты судового хода. Это в первую очередь. Поэтому эта информация, получаемая нами от Укрводшляха, обрабатывается и представляется судоводителем в соответствии с требованиями европейских документов в трех форматах. Это в текстовом варианте, это в формате XML и в формате код, который позволяет в формате код получать, читать эту информацию на 25 языках.
Усе це можна побачити і на сайті в режимі реального часу. Аби запустити систему, збудували мережу з 24 базових станцій вздовж акваторій двох річок. Зв'язок між ними налагодили через 50 каналів передачі даних і широкосмугового доступу до інтернету.
Для мониторинга судов необходимо было создать сеть наземных станций, которые позволяют мониторить суда по всей длине реки Днепр, по всему. В общем, у нас получается больше 800 километров Днепра, Почти 900 километров Днепра и 160 километров Дуная.
Система повністю функціональна, кажуть фахівці. З 1 травня вона покриває акваторію Дніпра з Києва до Одеси, а з початку осені аналогічну технологію запустили на українській частині Дунаю. З 2013-го ж вона працюватиме вже у штатному режимі.